Я пізнаю світ, урок 277, тиждень 31. Тема «Заповіт Ярослава Мудрого». Повторення, утворення форм рельєфу. На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
для мозку Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Хто з київських правителів вщент розгромив печенігів? Який заповіт склав князь Ярослав для своїх 5 синів? Хто став наступником Ярослава Мудрого? Як висота впливає на рослинний світ гір? Що є зовнішнім покривом тіла людини, який захищає від ушкоджень, холоду, спеки? Що може зашкодити органу дотику? Що тобі відомо про електричне поле?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Відкрийте 24-ту сторінку у підручнику. Розгадайте ребус і зрозумієте, про що саме життя Ярослава Мудрого ти дізнаєшся на уроці. Отже, та яке словосполучення зашифроване? Так, зашифроване словосполучення «військова дружина».
Щоб захистити жителів Русі від нападів печенігів, Ярослав, як і батько, зводив фортеці. Проте кочівники долали укріплення й продовжували здійснювати набіги. Коли ж під загрозою опинився Київ, князь Ярослав вийшов з дружиною на захист міста. У 1036 році слов'яни вщент розгромили печенігів і ті відступили. Проведіть історичне дослідження. Прочитайте фрагмент літопису і дізнайтеся, який заповіт князь Ярослав склав для п'ятьох синів. Наставив він, Ярослав, синів своїв, сказавши їм: «Сини мої, майте межи між собою любов, бо ви брати, і якщо будете ви в любові межи собою, то будете ви мирно жити. Якщо ж будете ви в ненависті жити, сварячись, то й самі погибнете, і землю отців своїх і дідів погубите, що її надбали вони трудом великим. Тож слухайтесь брат брата. Тепер же поручаю Київ найстаршому синові, брату вашому Ізяславу. Слухайтесь його, як слухались ви мене. А Святославу даю я Чернігів, а Всеволоду Переяславль, а Ігорю Володимир, а В'ячеславу Смоленськ». Так який заповіт князь Ярослав склав для п'ятьох синів? А навіщо він склав заповіт для синів? А що батько порадив дітям? На вашу думку, чому князь чітко визначив міста правління для синів? А хто став наступником Ярослава Мудрого? Дуже добре. Перегорніть сторіночку та складіть історичний портрет князя Ярослава. Виконайте вправу кодування. Опишіть почергово номери правильних тверджень у клітинки. Історичний портрет князя Ярослава. Роки життя по 1054 рік. Роки правління з 1019 по 1054. Діяльність. Отже, перше твердження. Охрестився та 988 року запровадив християнство на Русі.
Молодці, це твердження є неправильним, не відноситься до правління Ярослава. Друге твердження – звів Ольжин двір з кам'яним палацом. Молодці, також не відноситься до діяльності Ярослава. Третє. Розбудовував Київ, завершив будівництво Золотих воріт та Софіївського собору, звів багато нових храмів і монастирів. Так, це твердження є правильним, адже це діяльність Ярослава. Четверте. Звелів поставити човни на колеса й суходолом вирушив до Константинополя. Молодці, це твердження нам не підходить. П'яте твердження. Створив першу писемну збірку законів Русі «Правду Ярослава». Молодці, це твердження нам підходить, воно є правильним. Шосте. Для захисту від кочовиків звів вали, які назвали Змієвими. Молодці, це твердження нам не підходить. Сьоме. Розгромив печенігів у 1036 році. Так, це твердження нам підходить. Це діяльність князя Ярослава. І восьме. Улаштував переклади іноземних книг старослов'янською мовою, зібрав велику бібліотеку. Так, це твердження також про діяльність Ярослава. Дуже добре. Порахуйте роки правління Ярослава Мудрого. Та на сторінці 26 напишіть відповідь цифрами. Відомо, що він почав правити у 1019 році, а закінчив правити у 1054 році. Дуже добре. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Аї. Увага! Раунд номер 1. Яку відповідь ви отримали у першому раунді?
Перевірте. Відповідь 8 мільйонів 12 тисяч. Раунд номер 2. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь 8 мільйонів 16 тисяч. І раунд номер 3. Увага!
Миттєво полічи корисні копалини. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме.
Яка відповідь у вас вийшла у третьому раунді?
Перевірте. Відповідь 18 корисних копалин. Дуже добре. Сторіночка 27 у підручнику. Відгадайте загадки від Бубу, зафарбувавши кружечок біля обраної світлини. Отже, обери світлину корисної копалини. Нерудної гірської породи. Не тієї, що залишає чорний слід. І не тієї, що утворюється з торфу. Перевірте. Нерудної гірської породи, тобто не залізні руди. Не тієї, що залишає слід, саме чорний, тобто не графіт. І не тієї, що утворюється з торфу, тобто не буре вугілля. Яка корисна копалина? Так, це вапняк. Друга задача. Обери світлину форми рельєфу. Не тієї, що змінилася під дією води. Не тієї, що змінилася під дією вітру. Не тієї, що змінилася під дією внутрішньої сили землі. Перевірте. Не тієї, що змінилася під дією води. Не світлина номер 3. Не тієї, що змінилася під дією вітру. Не світлина під номером 4. І не тієї, що змінилася під дією внутрішньої сили землі. Так, не світлина під номером 2. Отже, це світлина під номером 1, тобто кар'єр. Пригадайте та встановіть відповідність. Внутрішні сили землі, зовнішні сили землі, літосфера. Отже, тверда оболонка землі, утворена земною корою та верхньою частиною мантії – це? Так, це літосфера. Процеси, що виявляють себе землетрусами й виверженнями вулканів, рухають літосферні плити. Молодці, це внутрішні сили Землі, а процеси, які відбуваються на поверхні земної кулі, це зовнішні сили Землі. Дуже добре. Перегорніть сторінку, прочитайте та позначте правильні твердження. Основні форми рельєфу гори рівнини виникають під дією могутніх внутрішніх сил Землі.
Внутрішні сили Землі змушують рухатися величезні ділянки літосфери. Ділянки літосфери зіштовхуються між собою, через що земна кора вирівнюється. Гори і рівнини можуть поступово змінюватися під впливом внутрішніх зовнішніх сил Землі. Роботу внутрішніх і зовнішніх сил Землі можна помітити за короткий час. Перевірте. Дуже добре. А як висота впливає на рослинний світ гір? На сторінці 28 створіть схему висотні пояси Альп. Уставте пропущене та домалюйте рослини, які ростуть у горах. Отже, найнижчий пояс – це пояс широколистяних лісів. Потім іде пояс від 900 до 1500 метрів. Так, пояс хвойних і мішаних лісів. Третій пояс від 1500 метрів до 2000 метрів – це субальпійський пояс. Так. Від 2000 до 3000 метрів – це, молодці, пояс альпійських лук. І від 3000 до 5000 метрів – так, це в нас пояс снігів і льодовиків. А тепер поставте відео на паузу та домалюйте рослини, які ростуть у горах. Перевірте себе, відкривши сторінку 37. Молодці! Хороша робота!